Моє вітаннячко, Макс на зв'язку, друзі. Сьогодні давайте виділимо декілька хвилин і поговоримо про дуже важливу тему. Оскільки ринок пішов до гори, ціна на крипту виросла, багато хто прокинувся і все ж таки зрозумів, що на крипті можна заробити. І що вони роблять? Вони беруть свої грошенята, несуть їх, наприклад, на біржу, щоб купити тієї крипти. І тут же ж на них що чекає правильно? Хлопчики та дівчатка, які працюють з іншої сторони. Вони, в принципі, нікуди не дівалися, але зараз в них роботи побільшало в рази. Про кого я зараз говорю? Про шахраїв, мошонщиків, да, мошенники, мошонщики, скамери, як хочете, так їх і називайте. Але є такі люди, як то кажуть, хто на кого вчився. І сьогодні я вам розповім про декілька схем, які мені відомо від людей, які втрачали на цьому гроші, або яких пробували скаманути, але вони вчасно зрозуміли. Щоб ви знали собі, мали на увазі, як то кажуть, були озброєні і могли протистояти цим мошонщикам. В свою чергу, якщо ви маєте якісь ще схеми, будете мати, так, подивитися, які в мене. Якщо маєте ще якісь схеми, також пишіть їх, наприклад, в коментарях. Потім, я думаю, можна буде відзняти ще відео, так, щоб розповідати людям все більше і більше, щоб кожен знав і був обережним. І поки я не розпочав, будь ласка, друзі, хто ще не підписаний на канал, обов'язково втисніть кнопку підписатися, обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. І обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, тому що там більше інформації, і тут інформація потрапляє більш оперативно, ніж на ютубчик. Посиланнячко в описі. Цик-цик, всі підписалися. Погнали! І перша схема, дивіться, така вона, на мій погляд, якась трошки дитяча, тому що я не можу зрозуміти до кінця, як в це можна повірити, але це життя, це життя, це люди пишуть, і не одна людина мені про це написала, питала, як створити гаманець, біржу, як вивести ті кошти собі на рахунок. Дивіться, в чому полягає? Вам пишуть якісь там невідомі, наприклад, в Телеграмі чи будь-якому іншому месенджері, що є певний сайт, є там певний рахунок, я сам не можу вивести з якихось там причин, допоможи мені, забереш собі, а я там візьму відсоток чи поділимо пополам, тут вже не важливо. Тоді ви заходите <laughs> на цей сайт, дивитесь і бачите там суму більше мільйона баксів. Представте собі, що до вас пише незнайомець і каже, забереш собі мільйон, а мені даш там, чи поділимо той мільйон пополам. У вас загоряються очі, ну, є такі люди, які в це повірили, і в яких загорілися очі, вони зразу кидаються це робити, виводити, але при виводі вас просять оплатити комісію. І комісія не то, що там $1, да, наприклад, там в мережі там якісь, а реальні суми там тисячу-дві. Але на фоні мільйона баксів, який зараз може до вас прийти, вам здається, що все нормально, можна заплатити і штуку. Я бачив цих людей, ну, як бачив, я з ними спілкувався, з тими, що вірили в це. Друзі, не ведіться на такі дитячі розводи. Хто вам так дасть півмільйона, мільйон баксів? Розумієте, в чому суть? Ви починаєте їх виводити, і там пише, вам треба сплатити комісію там тисячу-дві баксів. Все, якщо чи коли ви її сплатите, все, рахуйте, що на цьому угода, на цьому схема пройшла і вас розвели як не знаю, як мамонта. Друга схема теж стосується писак або запрошення в якусь групу, або конкретно, коли вам пишуть з якоюсь пропозицією. Ще ось така буде, а потім буде ще декілька по P2P. Це більш загальні, але також дуже їх багато і багато дуже людей на це ведеться. Зразу, ще раз перед цим, такий стопер, зупиніться і подумайте. От, наприклад, коли людина вам пише і пропонує якусь там дуже вигідну схему, Подумайте собі зразу, для чого вона це робить. От конкретно зразу, для чого вона це робить? Якщо вона має якусь таку прикольну схему, то чого вона не крутить її сама? Сидиш, крутиш втіхаря і заробляєш собі 10-15%. Чому ні? Чому вона звертається до вас, тим більше незнайомої людини? Чому? І вам зразу стане ясно. Це точно мошонщики, <laughs> шахраї, так, скамери і так далі. Дивіться, в чому полягає? Вам пишуть або додають групу, де є якась дуже крута схема, треба туди завести, там провести, через обмінничок перевести, і ви зверху отримуєте 10-15%. Наприклад, ви штуку баксів закинули, прокрунули 3 хвилини, 5 хвилин, так, і заробляєте 100-150 баксів. Вони за це, наприклад, беруть якийсь свій невеличкий відсоток, там якісь 10-15 баксів. Ви думаєте, супер, ви закидаєте туди бабки, як правило, в них є якийсь свій бот чи свій обмінник, через який ці дуже класні схеми прокручуються. Ви закидаєте цей обмінник гроші і все. І ваші гроші розчиняються отак, на раз-два. І по-любому зараз хтось скаже, та блін, що ти трусиш, да, хто на таке ведеться? <laughs> Але, друзі, таке є, справді є, можливо, це більше стосується новачків, але все ж таки, це життя, це те, що пишуть люди. Тому будьте обережні, не ведіться на таку двіжуху, ніхто просто так вам нічого не подарує. Ну що, рухаємось далі, і далі говоримо вже про P2P, тому що зараз, так, крипта пішла до гори, багато хто виводить звідти вже кошти, хтось заробив, так, хтось хоче заробити, заводить, і P2P активно використовується. Хоча, як і завжди, тому що це, мабуть, один із самих таких простих, швидких, доступних і відносно безпечних способів, так, тому що біржа виступає в ролі гаранта, але бувають ситуації. Тим більше, що ці мошонщики, люди також не дурні, вони продумують і видумують все нові і нові способи для того, щоб кинути нас на гроші. Так, про що ми зараз говоримо? Дивіться, схема з NovaPay. Можливо, ви вже про неї чули, тому що це не нова схема, але багато ще хто на неї попадає, і так само воно працює. Дивіться, в чому суть? Ви продаєте свої USDT на P2P. Людина відправляє вам кошти за ваші USDT вам на карту, ну, типу, як завжди, так? Але з NovaPay. В чому біда цього NovaPay? Тому що там є можливість повернення коштів. Вам прийшли кошти гривні, да, на карту, ви бачите, все нормально, відпускаєте на P2P на біржі USDT, а людина, цей скамер-мошонщик, бачить, що ви відпустили, все гаразд. Наприклад, навіть виводить USDT і потім робить повернення цих коштів, тому що через NovaPay існує така можливість зробити повернення. Тобто ці кошти, які він вам відіслав гривні, списуються у вас з вашої карти назад йому. Але тут може хтось сказати, що це ж на біржі, заблокуємо аккаунт, так, напишемо там в підтримку, поскаржимось, заблокують, повернуть USDT. Скоріше за все, він зразу ці USDT перекидає кудись в інше, а на рахунок аккаунта, я думаю, що він в нього не один. Тобто такі люди працюють, да, там через дропів, вони там чи купили тих аккаунтів, наробили. Якби це не проблема зараз створити там декілька аккаунтів. Цей закрили, заблокували, нічого страшного, буде працювати з іншого. Тому треба бути обережним. Що в такій ситуації робити?
Я, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, не попадав ще на оці NovaPay, але думаю, що зразу, як бачите, що вам прийшло з NovaPay, треба відкривати апеляцію. А там далі розібратися, чи то він просто відіслав, йому так зручно, чи він справді мошонщик. Якщо ви знаєте правильний алгоритм дії, наприклад, ви вже проходили, були в такій ситуації, знаєте, як вийти з неї, так сказати, переможцем зі своїми грошима, будь ласка, напишіть в коментарях, нам буде дуже цікаво, як би хотілося б знати на 100%, що робити в такій ситуації. І наступна схема також P2P, і тут можна попастись навіть не будучи новачком, да, вже будучи таким впевненим юзером P2P майданчиків. Також схема не нова, в чому заключається? Ви, наприклад, виставляєте ордер на продаж 1000 USDT і продаєте, в принципі, частинами, да, там вам не обов'язково зразу всю суму. Це нормально. Є два брата-акробата, два мошонщика, які вирішили попрацювати. Так? Вони перший відкриває ордер на 20 тисяч, тобто купує у вас USDT на 20 тисяч, так? Інший на 10. Що вони роблять? Перший, це що на 20, відправляє вам десяточку гривень на карту. Так? Ну це також нормально, в принципі, коли частинами. Да? Головне, щоб потім вся сума зібралася. Відправляє десяточку, робить скрін, дає цей скрін своєму другу з камеру, який на 10 тисяч закуповує. Хоча він насправді нічого не купує. Так? Він скидає вам цей скрін і каже, ось я оплатив. І підтверджує, так? Підтверджує вам свою десятку, типу він її скинув. Ви бачите, ага, десятка прийшла, нормально. Відпускаєте USDT на 10 тисяч, все, той закривається, свалює, так? Перший, той, що відкривав на двадцятку, докидає ще 10 тисяч. Типу, все, друже, я скинув тобі 20, відпускаємо її USDT. Ти або не побачив цього і відпускаєш, думаєш, ну все, двадцятка є, да? Він також скріни може скинути, все без проблем. Або ти починаєш думати, бляха, а що ж таке? Що не так? Відкриваєш апеляцію, або він відкриває апеляцію, і виходить в тому, що він, в принципі, правий, тому що він скинув одну частину 10 тисяч і другу частину. А кому ти там що десь відпускав, це вже типу твої проблеми. І біржа скаже, що ось, дивись, дві суми конкретно від цього користувача до тебе зайшло. І виходить так, що ти відпустив USDT цьому на 20 тисяч, попередньому тому першому на 10 тисяч, а отримав всього 20 тисяч гривень. Тобто відпустив на 30, отримав 20. На 10 тисяч вони тебе нагріли. Тому треба дуже обережно дивитися, що від кого приходить. Представте, що це будуть якісь більші суми. Розумієте, так? Може бути не 10 тисяч, а більше. Тому обов'язково обережно, не поспішаючи, перевіряйте всі скріни, дивіться, що від кого вам приходило, коли приходило і куди приходило. А тоді тільки відпускайте USDT. І давайте ще одненьку, теж P2P, тільки вже на ввід гривні на біржу, тому що, мабуть, вже вам набрид, да, якщо буде треба, там можна буде зняти ще якісь пару відео, бо тому що схем насправді дуже багато. Дивіться, наприклад, ви там купуєте 200 баксів, умовно 200 баксів, да, ви перекидаєте на карту там 8 тисяч гривень людині, так? А потім цей крендель, цей мошонщик пише вам, що в нього щось там заглючило, не може там перейти, відкрити сторінку, відпустити USDT, навіть скрін вам скине, ну це все фейк, 100% це все фейк, і скаже, давай так, відміняй угоду, але гроші то вже в нього, відміняй угоду і давай перезайдемо ще раз, і відкривай нову. Але типу я потім тобі відпущу. Ви відміняєте, і все, він пропадає.
Він пропадає, нічого біржа не може зробити, також тому що це якийсь там аккаунт 1 з 10. Так, вони його заблокують, але все. Все, ви переслали гроші, чекайте, поки він відпустить. Не відпускає, відкривайте апеляцію. Не відміняйте, тому що це ваша дія. Ви це зробили, ви відмінили. Хоча не повинні були цього робити. Або сказати, давай скидай мені гроші назад, я відміню цю угоду, і потім ми відкриємо нову, і все піде так, як треба. Розумієте, так, в чому справа? Не відміняйте, тим більше, коли гроші вже відіслали, що ви можете відмінити? Ви самі скасували свої, там, не знаю, свої гроші, просто подарували людині. Все. Не ведіться на це. Конкретно робите те, що потрібно робити. Ніякі там особисті чати, все, пишете все на біржі, не де там в яких телеграмах. І робите так, як треба робити. Не слухайте, що воно вам говорить. Навіть якщо скидає якісь скріни, там, відео з танцями, з бубнами. Все, ви знаєте, що робити, і робите. На цьому будемо закінчувати. Пишіть все, що думаєте, в коментарях. Обов'язково підтримайте це відео лайком. Нагадую про підписочки YouTube, Telegram. <laughs> Всім гарного дня, гарного настрою. Не попадайтеся. Будьте крепкими. До нових зустрічей. Пока.